Харків, вітаю! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давно не дивились, Вовчанськ турбує всіх. Пишете, дивимось. Харків, область. Обіймаємось. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Підтримуєте збір для військових на майже всі напрямки. Збір невеликий, але потреб дуже багато, тому ми будемо збирати, поки не закриємо всі. Всіх обіймаю. Збір прикріплю під відео. Харків найближчі дні. Таємна інформація. Щось буде зі світлом, будете, будемо перемикатись. Намагатись знайти ресурс, резерв, може щось покращити, але ми не скажемо, як ми це зробили. Ну і добре, і не треба казати, як ми це зробили. Гроші йдуть на місто, гроші йдуть. Єдине, єдине приємна політична інформація, трошки буде колихати місто, може там якісь зловживання, або щось шукають винних. Справедливість, правосуддя, центр міста. Дивіться, ще мені показує, для чого є загроза. Автовокзал, автовокзал, ботанічний сад, однозначно. І з бік Салтівки знову, і знову ти туди. Він шукає, він шукає частини військові, де вони могли на околицях стояти, де вони можуть лікуватись. Чого ти на харківських так полюєш? Ми поповнюємось. Наш напрямок якось чи краще поповнюється, чи ніж інші, чи він просто як факт поповнюється. Він буде бити в скупчення, там, де навчальні центри. Він прямо відкриває оці найближчі два-три тижні по військових атаку. Біда в тому, що зраду показує. Тобто людей, які підсвітять йому, куди бити. Я не знаю, на що їм вони їм треба. Харків найближчі дні. Відкриється якась правда. Ворог може сказати, що ми хочемо не тільки Харківського, Харків. Ну, обломиться йому, вибачте. Може бути проблема на фронті. Може бути. Когось можуть навіть покарати за це. Може бути. Може бути прорив. Може просочитись ворог. Є якась загроза. Зараз фронт будемо дивитися, Харків. Давайте, а то... Я, ну, я вже, як і багато з нас, да, не боїться, що там з неба летить. А то, що по землі вони кошмарять, там є загроза, Вовчанський напрямок.
Засідка для наших засідка. Іде вогонь, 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 дурять. Ще десь заходять, ще десь ідуть, туди, може, ближче до Сумщини, ще хочуть десь. Не те, що прорватись, ну є можливості у них маленькими групами пройти. Важка ситуація. Закидають багато чим, багато очей у, у них там. Ну, ми тримаємось, показує, що ми тримаємося, але от як просочення може бути, десь прорватись може. Вовчанський напрямок. Бачите, він сидів-сидів десь, да? Заспокоїться, починається, заспокоїться, починається. Його бісить, що там є підкріп-, підкріплення у нас. Великий-великий вогонь під покривом, підкріпленням цього вогню може десь просунутись. Може. Перспектива по Вовчанську. Евакуація якихось населених пунктів. Може, там у нас все стоїть під, під евакуацію, але будуть прям людей вивозити. От поруч щось, щоб не було такої загрози, бо дуже багато цих дронів F P V йде ще. Це не про Харків, це про район, зрозуміли? Куп'янський напрямок, Куп'янськ. Горить щось, палає. Тут так само виїжджайте, звідкись виїжджайте. Нам треба щось, нам треба як щось розгорнути, нам треба розгорнутись, нам треба як зброю поставити, нам треба ще десь закріпитись. Тут краще ситуація більш стабільна. Наші такі швидко все роблять, активно. Раз, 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 ворог щось зробив, тут є протидія. Тут краща ситуація набагато.